Легендарний український футболіст завершив кар'єру. Реал спокушає Андрія Луніна новим контрактом, а тренер клубу УПЛ влаштував бійку на полі. Усім привіт, друзі! З вами ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Про ці та не лише теми будемо говорити протягом наступних кількох хвилин. Ну і перед початком відео традиційний заклик до вас – це підписка на канал. Перевірте, якщо ви її не оформили, будь ласка, зробіть це. А також тисніть лайк, дзвіночок і погнали до нового випуску. Колишній вінгер збірної України, Шахтаря, Дніпра, Севільї та ряду інших клубів Євген Коноплянка прийняв важливе рішення про завершення футбольної кар'єри. Гравець, попри наявні пропозиції, вирішив не затягувати виступи на полі заради географічних експериментів, інформує Футбол 24. Взимку 34-річний ветеран мав пропозиції від клубів з Азії, однак не топових і на доволі скромну зарплатню, власне тому і відмовився та врешті вирішив закінчити з футболом. Наразі Коноплянка проживає у Лісабоні, там Євген планує зайнятися агентським бізнесом разом із Романом Зозулею. Наразі компанія працює над отриманням ліцензій, а офіційну діяльність планують розпочати із майбутнього літа. Знову з'явився у нашому інфопросторі інсайдер Фабріціо Романо, який розповів нові деталі щодо майбутньої угоди Андрія Луніна із мадридським Реалом. За даними інсайдера, Реал має намір продовжити співпрацю із українським голкіпером. Мадридці вже підготували новий контракт. Зауважимо, поточна угода 25-річного Луніна закінчується у червні 25-го року. І вершкові дуже хочуть, аби Лунін залишився в клубі. За повідомленням Релево, сам українець також не планує залишати Мадрид, тим паче, що за останній рік неабияк спрогресував та використав свій шанс за відсутності Тібо Куртуа. Тож наразі все залежить власне від рішення Андрія, однак клуб і головний тренер йому повністю довіряють, допоки чекають на повернення Тібо. У нинішньому сезоні Лунін провів 23 матчі за королівський клуб у всіх турнірах, у яких пропустив 19 голів та 10 разів відіграв на нуль. Донецький «Шахтар» заключив важливу спонсорську угоду, і протягом наступних 7 років компанія Маріно Пушича буде співпрацювати із «Пумою». Про це гірники сповістили на своєму офіційному сайті. Угода з компанією «Пума» розрахована на 7 років до 2031-го. Нагадаємо, співпраця між «Шахтарем» та компанією «Пума» розпочалася ще влітку 2021 року. У сезоні 22-23 повністю оновилися всі три комплекти ігрового екіпірування гірників із додаванням нових елементів дизайну та функціональних особистостей. У «Пумі» повідомили також, що у сезоні 24-25 світ побачить нову форму гірників, реліз запланований на майбутнє літо. Далі поговоримо про гроші, адже стало відомо, який клуб УПЛ платить своїм футболістам найвищі преміальні. Повірте, відповідь вас здивує. За інформацією Ігоря Бурбаса, гравці ЛНЗ мають найвищі преміальні серед усіх клубів української прем'єр-ліги. Винагороди у команді сягають 5 тисяч умовних одиниць за гру, і за даними Бурбаса, саме по такій кругленькій сумі кожен із футболістів отримав за перемогу над Поліссям у минулому 19-му турі.
Зауважимо, після 21 туру, 20 зіграних матчів, ЛНЗ має у доробку 25 очок та посідає восьму сходинку у турнірній таблиці. Свій наступний поєдинок команда Олега Дулуба проведе 23 березня. Це буде перенесений поєдинок 17-го туру проти Миная. Ну і наприкінці випуску поговоримо про раніше анонсовану гарячу тему, адже скандальний епізод стався під час турніру із міні-футболу під назвою «Агровіста». Це змагання організувала футбольна команда «Олександрія». У складі власне Олександрії на поле вийшов старший тренер футбольної команди Сергій Кравченко та став учасником неприємного епізоду. За рахунку 3-3 у матчі між клубами Олександрія та Агродар наприкінці першого тайму ледь не сталася масова бійка, коли проти Кравченка пішли у грубий підкат. Сьомий номер Агродару підкотився під екс-футболіста, чим викликав бурю емоцій. Одразу розпочалась штовханина за участі обох колективів, словесна перепалка та навіть ледь не дісталось головному арбітру матчу. Навіть після того, як і Кравченко, і автор грубого фолу побачили перед собою по червоній картці, емоції на полі не вщухали. Розвести команди по кутам та продовжити гру вдалося лише за кілька хвилин. Зауважимо, наша редакція звернулася до наставника за коментарем, однак на момент виходу цього відео відповіді ми поки не отримали. Ну що ж, друзі, залітайте в коментарі, пишіть думки на теми, які почули сьогодні, залишайтеся на зв'язку із «Футбол України». Нагадаю, що ми є у всіх соціальних мережах, підписуйтеся та не пропускайте нові відео.